Вітаю моїх підписників і глядачів на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про веснівку дволисту. В народі веснівку дволисту називають ще заячі вушка, заячий цвіт, заяча кров чи зимовник. Росте веснівка дволиста переважно у хвойних лісах, в тіністих місцях, на вогкому ґрунті, зустрічається на Поліссі, в північній частині лісостепової зони, а на півдні лісостепової трапляється рідше. В Карпатах веснівка дволиста доходить до верхньої межі лісу. Веснівка дволиста – це багаторічна трав'яниста рослина. Від її кореневища відходить тонке стебло висотою від 10 до 20 см. На стеблі розміщені два короткочерешкових порівняно великих листки серцевидної форми. Листки мають дугове жилкування, зі споду опушені по жилках. Решта листків веснівки дволистої мають вигляд піхов. Цвіте веснівка дволиста в травні-червні. Вона має дрібні білі квіти, зібрані в китиці. Плід у веснівки – куляста ягода діаметром від 4 до 4,5 мм. При достиганні ягода стає червоною. У складі веснівки дволистої виявлені аскорбінова кислота, інші органічні кислоти, сапоніни, складні ефіри та серцеві глікозиди, схожі на глікозиди конвалії. Народна медицина використовує веснівку дволисту для лікування серцево-судинних захворювань, хвороб нирок, водянки, при застуді, як жарознижуючий засіб у вигляді відварів та настоїв трави. Зовнішньо припарки з трави веснівки використовують при забитті і абсцесах. Стиглі ягоди веснівки дволистої за смаком нагадують ягоди бузини, але людина не вживає їх в їжу. Ягоди не отруйні, але містять серцеві глікозиди, тому при вживанні викликають задишку та сильне серцебиття, тому народна медицина використовує їх рідко. Веснівка дволиста не тільки лікарська рослина, це ще харчова, медоносна і декоративна рослина. З листків веснівки дволистої готують чай і прохолодні безалкогольні напої. Вважається, що чай із веснівки дволистої знімає втому та підвищує працездатність. Ще раз нагадую, що ягоди веснівки дволистої людина не вживає в їжу. Та ягодами веснівки дволистої з задоволенням ласують лісові птахи, які і сприяють її поширенню по території лісу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.